Моє минуле досі переслідує мене. Щоразу, коли я чую сирени або важкі кроки, або чоловіків, які горланять, мене охоплює тривога та запаморочення. Згодом я дізналася, що це і є травма, майже постійне внутрішнє відчуття, ніби щось не так або дещо жахливе має от-от статися. Несвідомий страх, що відгукується в моєму тілі, наказує бігти, знайти укриття, сховатись від небезпеки, що оточила мене з усіх боків. Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми не просто читаємо книги, а проживаємо їх. Ми зіштовхуємося з найглибшими сторінками нашого внутрішнього світу. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви самі вже прийняли рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. Ми часто шукаємо відповіді, як жити далі після травм, втрат і болю. Як знов повірити в себе, коли світ навколо здається ворожим і несправедливим. І головне, як знайти волю всередині себе, навіть коли все зовнішнє каже, що ти безсилий. Саме про це є книга «Вибір» Едіт Егер. Сьогодні ми розбираємо її ключові ідеї, а якщо хочете отримати примірник цієї книги в подарунок, дивіться до кінця, розкажу, як це можна зробити. Книга «Вибір» – це історія жінки, яка вижила в концтаборі Аушвіц, але не тільки вижила фізично, а й навчилася повертати собі свободу серця і розуму. Едіт Егер стверджує, жодні зовнішні умови не можуть вбити твоєї внутрішньої свободи, якщо ти не дозволиш їм це зробити. І в цьому справжній бунт проти обставин. Едіт Егер народилася у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Угорщині. У шістнадцятирічному віці потрапила до Аушвіцу, де пережила неймовірні знущання і втратила близьких. Після визволення вона довго боролася з пережитим, емігрувала до США і стала психологом та почала допомагати іншим долати психологічні травми. Її книга «Вибір» – це не просто мемуари чи історія Голокосту. Це практичний посібник, як зцілити власні душевні рани, віднайти віру в себе та навчитися пробачати насамперед себе. Едіт пише чесно та відверто. Вона спирається на власний досвід трагедії. Вона поєднує особисті історії з психологічними порадами. Її ідеї прості, але дуже влучні. Ти завжди маєш вибір, навіть якщо тобі здається, що його немає. Про повну біографію Едіт Егер я записав аудіоподкаст в своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Та попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Свобода – це насамперед вибір – прощати, любити і жити далі. Один головний посил з цієї книги для мене. Тебе можуть позбавити багатьох речей – дому, майна, комфорту, але ніхто не може відібрати твоєї внутрішньої сили робити вибір.
І по традиції шість головних ідей з цієї книги, з книги «Вибір». Ідея перша. Минуле не визначає твого майбутнього. Твоє минуле може бути повне болю, але воно не має бути твоєю в'язницею. Авторка пригадує, як довго вона не могла позбутися флешбеків з концтабору. Та врешті зрозуміла, минуле не зникне, але можна змінити своє ставлення до нього, щоб не жити постійно в травмі. Скільки разів ми тримаємося за старі образи чи помилки, виправдовуючи цим свою бездіяльність. Натомість, якщо прийняти «так, це трапилось», ми звільняємо місце для нових можливостей. Другий урок. Прощення – шлях до волі. Пробачити не означає виправдати. Пробачити означає визначити, що ти більше не хочеш носити цей тягар у собі. Едіт розповідає, як тяжко було їй пробачити нацистів і навіть себе за те, що вижила, коли інші загинули. Проте справжнє прощення звільняє насамперед того, хто пробачає. Кожен з нас має свою історію болю. Зрада друга, конфлікти в родині, втрата близьких. Прощення не поверне минуле, але вивільнить енергію для нового життя. Третій урок. Ти сильніший, ніж здається. Ти не знаєш, на що здатен, доки не перевіриш це у найскладніших обставинах. Навіть у концтаборі люди знаходили способи підтримати одне одного, розвивати розум і дух і мріяти. Це доказ, що людський потенціал колосальний. Кожна людина, яка бачила війну чи пережила важку хворобу, каже: я не думав чи думала, що зможу, але я впорався або впоралась. У нас сховано більше ресурсів, ніж ми собі уявляємо. Урок чотири. Вибір реагувати на обставини. Навіть коли ти не можеш змінити ситуацію, ти можеш змінити свою реакцію. Найчастіша помилка – це думати, що ми безсилі, якщо щось відбувається поза нашим контролем. Насправді ж, ти завжди можеш обрати, як до цього ставитись. Так само, як Едіт змогла не втратити людяність у концтаборі, ми можемо у кризовій ситуації зберегти оптимізм, знайти нові рішення, навчитися співчуттю. А ви знали, друзі, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте? Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, підтримуйте український контент. Дякую. Висновок п'ять. Страх чи любов? У кожен момент ти обираєш жити в страху чи любові. Страх паралізує, заважає рухатись вперед, позбавляє сил. Любов до себе та інших, навпаки, розкриває в нас найкраще. Багато хто з нас уникає важливих рішень через страх, але коли ми вчимося відчувати до себе повагу і прийняття, ми починаємо рухатись всупереч нашим страхам. Висновок шість. Ніхто не врятує тебе, окрім тебе самого. Ти можеш чекати на героя, але зрозумій, героєм маєш стати ти. Едіт Егер наголошує, що ніхто не прийде і не дасть тобі нове життя на тарілочці. Потрібна рішучість, прийняття та конкретні кроки. Едіт могла назавжди залишитися в ролі жертви, але обрала шлях психолога, щоб допомогти іншим. І саме це зробило її справжнім рятівником, передусім для себе. Книга «Вибір» Едіт Егер – це не просто книга про жахи Аушвіцу та життєві трагедії.
Це детальна інструкція, як позбутися внутрішніх кайданів, які часто тримають нас у стані болю, страху і апатії, навіть тоді, коли зовнішні обставини вже давно змінилися. Наші обмеження часто існують лише в нашій голові. Автор нагадує, що ми маємо неймовірну свободу вибору. Навіть у найскладніших обставинах можна знайти силу мислити, відчувати інакше. Дуже часто ми ж дозволяємо минулому чи страху утримувати нас у відчаї та безпорадності. Хтось не може пробачити собі чи іншим минулих помилок і тримає цей тягар роками, тоді як рішення відпустити образи і визначити, що так, це було, може стати першим кроком до нової життєвої глави. Ми маємо право обирати, як реагувати, пробачати або любити. Навіть коли життя відбувається поза нашим контролем, наприклад, війна, глобальні кризи чи особисті драми, залишається наше право реагувати. Ми можемо піддатися відчаю або вирішити, що будемо шукати в цьому досвіді урок і спосіб стати сильнішими. Прощення ж часто сприймається як слабкість, тоді як насправді воно є актом величезної сили, адже вимагає усвідомити біль, відпустити його та рушити далі. Ми сильніші, ніж уявляємо. Автор якраз і наголошує про те, що в кожній людині закладений великий потенціал виживати та відроджуватись, але ми часто не користуємося ним через страх, сумніви чи відсутність підтримки. Але ця книга демонструє, що навіть найгірше зло не здатно знищити людську душу, якщо вона обирає залишитися живою емоційно та духовно. Для нас це прямий заклик не применшувати власні сили, а шукати способи їх розкрити через допомогу іншим, самопізнання, роботу над старими травмами або ще якісь інші варіанти, які ви для себе знайдете в цій книзі. Якщо ви відчуваєте, що постійно повертаєтеся в болісне минуле, не можете пробачити собі або іншим, маєте відчуття замкнутого кола, спробуйте дати собі шанс на зцілення. Саме вибір допоможе побачити, що вихід завжди є, і він починається з вашої рішучості. Пам'ятайте, що зовнішня свобода чи комфорт не мають реального значення, якщо всередині Якщо всередині ви залишаєтесь ув'язненим власними страхами і болями. «Вибір» – це книга, яка з перших сторінок показує, що жодна біда не здатна зламати дух людини, якщо вона обирає жити і рухатись вперед. Але дуже важливо рішення змінити підхід до свого минулого, навчитися пробачати та бачити в собі сили завжди залишається тільки за нами. І це найцінніше. Ми не залежимо від того, яку карту нам видали обставини. Обираємо тільки ми, як зіграти цією картою. У мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших п'ять тисяч підписників, тому я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які якраз і роблю випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Перше, Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, чи ви підписані, чи ні, будь ласка. Поставити вподобайку цьому відео та залишити під цим відео коментар, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок. І ще один е, коментар. Чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, або Інстаграму, або ж Ютуб шортсів. Та пам'ятайте, що ваш вибір – це джерело найбільшої сили. І навіть коли здається, що доля проти тебе, вибір, як реагувати, завжди залишається за тобою. До зустрічі у нових випусках. Я тут, аби розбирати книги, що дійсно змінюють наш світ і нас зсередини. Якщо це відео змусило тебе задуматись, постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал. Ваша підтримка безцінна, вона допомагає розвивати український контент. Живи, читай, бунтуй.